Вам телефонували, ви вже прийшли укладати безпосередньо документи.
Пані Марина здобуватиме ступінь магістра вдруге. Каже, прийшла, бо хоче кар'єрного росту.
Закінчила публічне управління адміністрування, зараз хочу освоїти облік і оподаткування. Я інженер з охорони праці.
Цьогоріч на кафедру менеджменту подали чи не найбільшу кількість заявок, каже секретар приймальної комісії Черкаського національного університету Людмила Смалеус.
Найбільш популярними цього року були традиційно філологія, германські мови та літератури, переклад, право, маркетинг, менеджмент, психологія. Особливої популярності набуває фізична культура і спорт. Ну і в цьому році також популярною стала спеціальність агрономія.
А от спеціальності педагогічного і технічного напрямку цього року не в пріоритеті серед вступників, говорить пані Людмила, хоча й пропонували найбільшу кількість бюджетних місць.
Середня освіта фізика, прикладна математика, прикладна фізика наноматеріали, фізика та астрономія. На такі спеціальності не особливо з великим бажанням йдуть зараз вступники.
У Черкаському державному технологічному університеті вступники обирали спеціальності, на які буде попит після війни. Серед них кібербезпека та будівництво, розповідає секретар приймальної комісії Андрій Чорній.
Дуже багато охочих вступати на кібербезпеку, наприклад, на економічні спеціальності, на право, на дизайн, на електротехнічні системи електроспоживання, будівництво, інженерія програмного забезпечення. Батьки усвідомлюють, що потрібно буде так фахівці, які будуть відбудовувати нашу країну, і держава надає підтримку у вигляді, в тому числі, великої кількості бюджетних місць.
На занятті з хімічних технологій та інженерії п'ятеро студентів. Зі слів пана Андрія, саме на цю спеціальність подали найменшу кількість заявок. Студентка Тетяна каже, професія перспективна.
Це професія майбутнього нашої країни, професія, в якій дуже багато чого можна знайти, дізнатися і взагалі розвиватися.
З іноземними абітурієнтами ситуація найскладніша. Якщо до війни в закладі навчалося декілька сотень студентів, то тепер охочих вступити в Черкаський виш з десяток. Батьки хвилюються за безпеку, пояснює Андрій Чорній.
Деякі з них, на жаль, забрали свої документи, деякі лишились. Навчаються, ну, скажімо так, індивідуально онлайн. З 1 січня вступило лише 8 вступників. Питають, чи є у вас укриття. Це важливо. Так само для іноземних громадян.
Зі слів пана Андрія, нині триває додатковий набір на магістратуру. Подати заявки вступники можуть до 14 вересня. Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.